У липні 2013 року у Маріупольському кінофонді знайдено єдину україномовну копію культового українського фільму «За двома зайцями». Сенсаційного присмаку знахідці надало відкриття. Знайдено не копію, а оригінал.
Фільм був знятий з українською доріжкою, і видно по ліпсингу, що він був знятий українською мовою.
Маргарита Криницина, виконавиця головної ролі у фільмі «За двома зайцями», не раз говорила мені, що Сергію, ми ж знімали фільм українською мовою. Вот я русская актриса, но я хочу, вот, где же українська версія? І мені це теж було цікаво, де.
Хватит, папа, хватит, мама.
Папенька и маменька, не тяните дело. Церкви ждет поп.
Поп. Годі, тату, годі, мамо.
Папенька, маменька, не тяни дело. Церкви дожидає піп.
Піп.